Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вся наша земля, наш великий будинок, наш добрий будинок, просторий будинок. Ми всі з народження тут живемо. Я хочу вам розповісти, як наш будинок зберегти, і ми повинні так робити, щоб нашу землю захистити. Діти, а хто до нас сьогодні прийшов в гості? Давайте відгадаємо загадку. Газ і воду він рахує і ніщо не забуває, крутить диск, міняє цифри. Іноді він дуже швидкий, іноді повільний дуже. Що це, діти? Це лічильник. Добре. Діти, давайте з ним привітаємося. Здравствуй, лічильник. Діти, подивіться, в нього на лобі цифри, і він дуже-дуже любить рахувати. Коли в нього маленькі цифри, в нього гарний настрій. Це значить, що люди економлять енергію і бережуть її. А коли в нього на лобі великі цифри, лічильник дуже засмучується. Значить, люди не економні, не бережливі. Діти, а ви які? Так, ви економні і бережливі. Правильно. Отже, і у лічильника теж має бути гарний настрій. Малята, а ви знаєте, що таке енергія і для чого вона потрібна? Я вам зараз розповім, а ти, лічильничок, теж послухай і відпочинь трошки. Отже, діти, давайте поміркуємо, без чого не можна прожити людині. Так, без води, без їжі, без світла, без тепла. Усе це можна назвати як одним словом? Енергія. Діти, а скільки треба однієї людини енергії? Так, багато. А скільки людей живе на планеті? Ще більше. І ось давайте з вами виявимо, скільки ж нам потрібно енергії, щоб на всіх хватило. Ще багато, дуже багато. А чи вистачить нам енергії, якщо її не економити? Звичайно, ні. І тоді в один жахливий-жахливий день хтось залишиться без світла, хтось без води, хтось без тепла. Діти, а як ви вважаєте, чому лампочки світяться? Так, вони світяться тому, що ми включаємо вимикачі. До лампочок потрапляє по дротах електричний струм, а він до нас приходить з електричної станції. Ось вона яка, подивіться, велика. Саме тут виробляється електроенергія, яка потім по дротах, які знаходяться на стовпах, І цей електричний струм попадає у міста та села, та в кожний будинок, і усі люди можуть включати різні електричні прилади. Діти, а що таке електричні прилади, ми з вами зараз дізнаємося і пограємо у гру. Зараз ми з вами виявимо, що в нас електричний пристрій, а що ні. Ті, які вмикаються у розетку, то електричні пристрої, інші ні. Що це? Це холодильник. Так, це електричний пристрій. Коса? Ні. Фен? Так, електричний пристрій. Чайник? Ні. Електрична м'ясорубка? Так. А якщо механічна м'ясорубка? Ні. Прасувальна дошка? Ні. Міксер? Так. Утюг? Так. Віник? Ні. Пральна машина? Так. Пилосос? Так. І люстра. Так, молодці. Ви все-все добре розібрали, всі електричні пристрої знайшли. Діти, а подивіться на цю картинку. Що робить хлопчик? Так, на картинці ми бачимо, що хлопчик увімкнув усі електричні прибори, які в нього є. Він увімкнув телевізор. Разом з цим він увімкнув магнітофон та надів навушники. Він також включив усі-усі лампи в домі, а на вулиці день і світить сонечко. Діти, а чи можна так робити? Правильно, не можна, так не можна робити. Якщо усі люди увімкнули свої електроприлади, і праски, і холодильники, і магнітофони, і чайники, і все, все, все одразу, то на електростанції сталася би аварія. І ми би з вами залишилися без електричества. Ось от так от нашій землі би стало погано. Дітки, а що ми можемо сказати цьому хлопчикові як поради? Так, вимкнути світло, бо сонечко ярко світить, і оставити включеними чи телевізор, чи магнітофон, залежно від того, чим він зараз хоче займатися. Діти, а ви знаєте, що електроенергія, вода, тепло – все це багато коштує. І ваші батьки платять за енергію гроші, так само, як в магазині за продукти. Як ви гадаєте, батьки цього хлопчика багато заплатять чи ні?
Так, багато. Молодці, діти. Я гадаю, що хлопчик прислухається до наших порад. Діти, а щоб не сталася аварія на електростанції, треба нам самим економити електроенергію, тому що, діти, електроенергія – це найголовніший скарб у світі. Отже, ми виявили, що для того, щоб зберегти електроенергію та наші гроші, потрібно завжди вимикати світло, коли виходиш з будинку, не включати багато електроприладів, не включати світло в сонячну погоду, не залишати включеним радіо і телевізор, якщо ви їх більше не слухаєте і не дивитеся. Також замінити лампочки на енергозбережні і очищати їх від пилу, якщо вони забрудняться. Викликати електрика, якщо в нас щось не робить. Та обов'язково встановити лічильник. Діти, зверніть увагу на котика. Що він робить? Так, він спить. Він спить на оконці, на якому тепло, на якому не дує вітер. А подивіться на інше оконце. В нього зі всіх щілин дме вітер, там холодно та некомфортно. І щоб в такому домі, де все дує, було тепло, потрібно включати багато-багато обігрівачів. Але завжди все рівно не буде тепло, тому що все тепло буде виходити скрізь щілини. А подивіться на наступний слайд. Тут в нас котик забрався на радіатор, який закрили шторою. Чому він туди заліз? Тому що там тепло. Так. А чи можна завішувати радіатори шторою? Ні, не можна, тому що все тепло буде залишатися за шторою, а до квартири, до нашої оселі це тепло не піде. І нам буде прохолодно. Діти, а подивитись ось сюди. Тут дві двері. Одна зламана, і з неї виходить тепло, а інша ціла, до якої котик проситься. Так, і лічильничок наш теж пішов до цієї двері, куди проситься котик. Тому що там, де виходить тепло з хати, там не буде в цьому домі не буде ніколи тепло. А ось там, де щільно закривають двері, де вони не зламані, там буде тепло. Тож ми можемо виявити такі правила, да? Щоб в нас було вдома тепло, щоб ми зекономили наші гроші, нам потрібно закласти усі щілини в нашій оселі, не занавішувати обігрівачі та інші прилади і поміняти вікна, якщо з них дме. Дітки, а що ж тут коїться? Подивіться. Так, з крана капає водичка. Що потрібно зробити, щоб цього запобігти? Чи щільно закрити крана, чи якщо він зламаний, позвати сантехніка, який все це починить. Добре, дітки, я знаю, що ви розумні та бережливі, але давайте ще покажемо нашому лічильничку, що ви зможете правильно користуватися водою. Подивіться, це в нас кран, який капає. Що нам потрібно зробити, щоб він не капав? Так, закрити щільно, ще потрібно що зробити? Позвати сантехніка. Добре, молодці. Подивіться, як цей хлопчик миє ручки. Який струм широкий, та? Скільки води витікає з крана. Дуже багато. Що ми йому порадимо, цьому хлопчикові? Зробити струм тоненький, щоб вода так сильно не вибігала. Добре, молодці. А ось подивіться, ванна, да, вона наповнена водою. А для того, щоб зекономити воду, як ми можемо митися? Так, добре, ми можемо митися в душі, тому що коли ми миємося в душі, води тратиться набагато менше. Ой, який зубик улибака в нас. Коли ми з вами будемо чистити зубки, як ми будемо воду економити? Ми візьмемо що? Правильно, ми візьмемо стаканчика і будемо виполоскувати наші зубки зі стаканчика. І не будемо включати крана, і вода, щоб не текла сильною струєю. Добре? Що робить дівчинка? Правильно, вона миє посуду. Для того, щоб зекономити воду, коли, наприклад, ми намилюємо посуду, ми не будемо включати воду, ми її виключимо, а коли потрібно буде змити, знов її включимо. І тоді ми теж зекономимо нашу воду. Молодці, ми нашому лічильничку добре все розповіли, ми йому все розказали, він переконався, що всі наші дітки знають правила енергозбереження. Так, лічильничок? Так, правильно, дітки, наш лічильничок побіг подивитися, а чи не використовуєте ви неправильно воду, виключили ви чи ви зайве світло. А ми можемо поглянути на цю картинку. Подивіться, люди економлять ще енергію так, що вони встановлюють вітряки та електричні панелі. А сонечко світить, вітерець дме. І тим самим природа теж допомагає людям економити електроенергію. І зараз ми з вами будемо робити такі самі вітрячки. Для цього ми спочатку приготуємо кольоровий папір. А коли ми приготовили кольоровий папір, ми візьмемо наші ручки та будемо їх розминати. Давайте разом. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, цей пальчик мама, а цей пальчик я. Разом ми дружня сім'я. Розім'яли ось так пальчики, потерли їх друг об дружку. Молодці один про одний. І почали. Спочатку нам потрібно приготувати ось такі фігурки. Подивились? Молодці. Беремо ми прямокутник, змащуємо його з одного краю клеєм та згортаємо ось такий циліндр і склеюємо його. Потім, доки він буде сохнути, робимо далі. Беремо смужечки і згортаємо їх навпіл. Після цього змащуємо одну половинку смужечки клеєм і склеюємо одну смужечку, потім іншу. Потім потрібно зробити кришу. Для цього змащуємо одну сторону клеєм і склеїмо ось так.
Беремо дві наші уже склеєні смужечки і змащуємо одну з них посередині клеєм та склеюємо ось так, у вигляді хрестика. Беремо прямокутнички маленькі, змащуємо края нашого хрестика клеєм та наклеюємо наші прямокутнички. Потім змащуємо серединку та приклеїмо маленький кружечок. Ось так. А тепер ми знову беремо наш циліндр і багато-багато клею наносимо на краєшок. І ставимо туди зверху нашу кришу, яка вже теж висохла, і можна її приклеїти до верхньої частини. Потім змащуємо центр нашого циліндра і наклеїмо оцей вітрячок, наклеюємо на циліндр. Так в нас вийшов ось такий гарний, чудовий вітрячок, який буде допомагати нам з вами економити електроенергію. Я сьогодні дуже рада вас бачити, і ми з вами ще обов'язково зустрінемось. А зараз прощавайте, до нових зустрічей. Всім до побачення!